Перед шепетівським підприємством теплових мереж постало важливе питання – надавати якісні послуги з централізованого опалення під керівництвом ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» чи підпорядковуватися міській владі. Так, 18 січня Рівненський апеляційний господарський суд виніс постанову про залишення апеляційної скарги ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» без розгляду, а рішення господарського суду Хмельницької області залишити без змін. Враховуючи той факт, що на засіданні чергової сесії Шепетівської міської ради депутати відмовилися слухати працівників підприємства, виступив лишень головний інженер, ми вирішили поспілкуватися із співробітниками ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» та запитати про те, яка ж ситуація нині у колективі, на підприємстві і що очікує нас, шепетівчан, споживачів теплової енергії у даній ситуації.
Ми цінуємо свої робочі місця, пишаємось тим, що працюємо у найбільшому підприємстві міста Шепетівки. Наше підприємство щодня покращує якість послуг надання централізованого теплопостачання, проводить модернізацію, встановлює нові котли, щороку замінює значну ділянку теплових мереж. І наші споживачі отримують якісні послуги теплопостачання.
Роботи, які ми виконали і виконали успішно літом, дають свій результат сьогодні. Тобто ту роботу, яку ми зробили, мається на увазі і ремонт теплових мереж, ремонт котельного устаткування, насосного парку, ремонт іншого устаткування котельних, дало нам змогу сьогодні безперебійно працювати нам і нашому підприємству сьогодні. Люди налаштовані оптимістично, всі знають свої обов'язки, а це у нас саме на дільниці є оператори, слюсаря-ремонтники, зварники. Саме оператори виконують свої обов'язки по наданню тепла в будівлі наших громадян, не тільки громадян, а й дитячі садочки, школи і інші заклади, бюджетні установи. І є робота і для слюсарів-ремонтників. Вони займаються обслуговуванням технічної сторони котельні, тобто устаткування котельних, насосного парку, забір арматури, теплових мереж.
Все це разом говорить про те, що люди знають свої обов'язки, знають свої поставлені задачі, які на них покладаються. І якщо нам не будуть ніхто заважати з боку виконувати ці свої обов'язки, то ми, я думаю, успішно зможемо завершити опалювальний сезон і розпочати наступний ремонтний сезон.
Мені подобається працювати в ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Підприємство щороку проводить модернізації, регулярні поточні ремонти. Завдяки цьому умови праці наші істотно змінилися. У нас дуже прекрасний колектив, гарні відносини з керівниками, достойна заробітна плата. Завдяки якісній підготовці влітку до опалювального сезону зараз котельні працюють безперебійно, витримують великі морози, і тому в наших оселях завжди тепло за будь-яких погодних умов.
На даний час трудовий колектив став заручником ситуації, яка склалася в місті по відношенню до міської влади і приватного підприємства, яким є Шепетівка Енергоінвест. Ну, що стосується трудового колектива, працюємо в звичному режимі, виплачуються компенсації всі, які заплановані на протязі року і укладені з колективним договором, з підприємством і колективом. Маємо можливість професійного росту для працівників, получаємо заробітну плату, виплачуються виплати згідно колективного договору, що стосується пунктів матеріальної допомоги по різних ситуаціях, які виникають у працівників. І в загальному настрій робочий, бойовий, професійний. А що ще треба для трудового колективу? Щоб зарплата була, получали люди гроші, ну і робота була. І на даний момент ми це все маємо.
За словами начальника виробничо-технічного відділу, працівники підприємства неодноразово надавали програму перспективного розвитку на 5 років, а саме на 2015-2019 роки для затвердження міською радою, як цього вимагає закон України про теплопостачання. Основними ж напрямками заходів було передбачено не лише економію природнього газу, але і заміни його на альтернативні види опалення. Міська рада отримала документи, доказом цього є те, що на адресу підприємства надійшов лист-запит від міської ради про обсяг фінансування заходів. Наші працівники надали інформацію, однак зворотнього зв'язку, чи погодила міська рада програму чи ні, ми й досі не отримали, розповідає начальник виробничо-технічного відділу.
Ми робимо все для того, щоб підприємство працювало, щоб давало людям тепло, щоб в оселях людей все було гаразд, щоб вони про це не думали.
Ну, останні події визивають тривогу. Не хочеться, щоб наше підприємство повторило шлях якихось інших комунальних підприємств, які зараз канули в лету. Ну, в круг обов'язків нашої дільниці входить ремонт об'єктів та споруд, ремонт котлів і тепломереж зовнішніх. Ці всі питання вирішуються і навіть, ну, не може бути сумнівів, що вони можуть не бути вирішені. Тривогу визиває стан справ з цим зовнішнім впливом. Не хотілося б, щоб ці обставини помішали безперебійній роботі колективу. Хотілося б, щоб все було гаразд в рамках. Хотілося б, щоб робочі місця були збережені і щоб через пару років наше підприємство таке ж саме було процвітаюче і надавало ті ж самі послуги безперебійно, без аварій.
Знаете, в свете последних событий и ажиотажа, который возник вокруг нашего предприятия после 18 января, когда мы проиграли, ну, решением апелляционного суда был разорван концессионный договор, я бы хотел высказать лично свое мнение по поводу сложившейся ситуации и сказать, что в своей трудовой практике я сталкивался уже с подобной ситуацией, аналогичной, у меня такое дежавю, знаете, небольшое, когда местная власть, столкнулись интересы местной власти и частного бизнеса, когда ранее коммунальная собственность была передана в управление частной компании, они осуществляли свою деятельность, водоснабжение и теплоснабжение. И когда произошли смены в местной власти, они решили вернуть, ну, под лозунгом вернуть все в коммунальную собственность, что так будет лучше. Возникла ситуация подобная, когда в городе, правда, население меньше, чем Шепетовка по объему, и там это все процессы прошли быстрее, и результат я увидел буквально за один сезон. Привело это к тому, что после передачи теплосети на баланс коммунального предприятия некоторые бизнес-структуры, которые были заинтересованы в этом, поделили абонентов, физлиц и бюджетную сферу, отделили от коммунальной собственности, как это произошло в Шепетовке с центральной районной больницы. На таких объектах установили свои модульные котельные, стали работать. Сначала отделили больницу, затем школу, садик, институт, всю бюджетную сферу. И получилось так, что население осталось один на один с теплосетью. Данное предприятие проработало только один сезон, потому что все затраты легли на население, на обычных потребителей. И предприятие тариф либо нужно было поднимать до заоблачных цен, чтобы дальше работать, либо просто банкротить предприятие. И это было, в принципе, на руку местной власти. Предприятия банкротили, котельные порезали на металлолом, на этом тоже заработали деньги. И там тоже были уголовные дела, потом разбирались. Но суть в том, что абоненты и простые жители остались один на один с этой проблемой. И те люди, у которых были деньги на индивидуальное отопление, они его подключили. Но такие было 30%. А остальные незащищенные слои населения, у которых нет таких денег, чтобы поставить себе индивидуальное отопление, они приходили, потом обращались к нам и говорили: а как же нам теперь быть? Мы вот ходим в квартире холодно, ходим в трех свитерах, спим под тремя одеялами, и что нам дальше делать? Квартиры, стены покрываются плесенью. Вы знаете, к чему приводит, когда такое разбалансирование. 10 квартир есть отопление, а остальной дом холодный. Это также влечет и последствия для самого строения. Начались проблемы, осыпалась облицовка дома, трещины в домах были. Но это все такие нюансы. Я просто привожу пример, к чему это может привести. Потому что, как бы там ни было, наше предприятие за годы своей работы добилось результатов. И наши сотрудники могут это подтвердить, я думаю, уже они подтвердили. Если бы мы просто голословно говорили, что мы провели модернизацию одной котельной, второй котельной, делаем ремонты теплотрасс, знаете, как в фильме, три куртки замшевых, три магнитофона отечественных, то и сотрудники бы сказали, что, ну, это все неправда. Привели бы на любую котельную и сказали: вот говорят, что провели модернизацию, а котлы старые. На самом деле вы можете зайти на котельную и посмотреть то, что мы говорим. По решению суда, да, есть просто юридические моменты. Котельная не введена в эксплуатацию, то есть модернизация проведена, не успели ввести в эксплуатацию и, соответственно, не смогли отобразить в бухгалтерском учете, поэтому считается по бумагам, что модернизация не произведена, а на самом деле она выполнена. Вот. Поэтому я бы хотел сказать, что в данном случае затронуты интересы в первую очередь простых жителей, которые получают услугу теплоснабжения. Потому что если произойдет то, что хочет сделать местная власть, ну, я думаю, сезон второй жители будут постепенно переходить, ну, коммунальное предприятие будет оказывать услугу только для жителей, бюджетная сфера будет переходить в частные руки, устанавливаются модульные котельные, все затраты лягут на потребителя. И, в принципе, наверное, это, думаю, приведет к тому, что Данные затраты будут покрывать из бюджета местного, то есть то, о чем вот говорили на заседании вчера городского совета. Выделить деньги на медицину денег нет, детям на питание денег нет, а придется выделять на коммунальное предприятие теплоснабжение, потому что нужно будет закрывать зарплаты или нужно будет модернизацию, которую проводить. То есть это все ляжет просто на бюджет, те деньги, которые можно было использовать на ремонт дорог или выделить на медицину, на образование, теперь все это пойдет, будут разводить руки, ну а как, надо же как-то выживать. Поэтому сейчас идет, мы работаем в правовом поле, есть высшая инстанция, мы обращаемся туда, подаем документы. Пока не стоит нагнетать какую-то обстановку такую. Мы работаем, думаю, доработаем еще сезон, а дальше время уже покажет.
Хочу висловити свою позицію стосовно рішення апеляційної інстанції. Постанова рішення апеляційного суду прийнята на користь Шепетівської міської ради, тобто рішення господарського суду залишилося чинним, але наші дії на цьому не зупиняються. Ми подаємо касаційну скаргу в Вищий господарський суд і, думаю, у даній інстанції ми докажемо правду нашого підприємства.
Апеляційний суд залишив в силі рішення Господарського суду Хмельницької області, але це ще не остаточне рішення, тому що є ще вищі судові інстанції, до яких буде звертатися наше підприємство. Колектив підприємства приїхав до апеляційного суду в місто Рівне сказати своє слово, але, на жаль, апеляційний суд не прислухається до думки народу і вони залишили таке рішення Хмельницького господарського суду без змін. Наші юристи будуть подавати позови на вищі судові інстанції, і ми будемо надалі відстоювати правду, відстоювати інтереси нашого колективу. Вчора ми з колективом були на сесії міської ради. Всі ми бачили, як голосують наші депутати, коли вони голосують за ті рішення, ті постанови, які навіть вони не бачили в очі. Представники міськвиконкому відкрито виходять на трибуну, кажуть, що вони ці рішення приймали ввечері, вони не заслуховуються на депутатських слуханнях і просто пропонуються депутатам проголосувати, навіть не ознайомившись з цими пропозиціями. І депутати за це голосують. Наш колектив підприємства прийшов на засідання міської ради. Ми бачили, що там робиться, коли деякі особи навмисно блокують двері, не пускають колектив, цілий колектив підприємства на засідання міської ради, не допускають представників колектива на трибуну для того, щоб вони висловили свою точку зору, для того, щоб кожен з наших співробітників, який має бажання, сказав, де він хоче працювати і що він хоче робити. Цього до думки наших співробітників ніхто не прислуховувався. Депутати приймали рішення, навіть не прислухаючись до думки цілого трудового колективу. Ми всі знаємо, що таке комунальна власність, тому що коли водоканал належав на правах концесії «Енергоінвесту», Ми отримували воду цілодобово. Зараз ми не отримуємо воду з 12 ночі по 6 ранку. Це бачать всі мешканці міста Шепетівка. Також можна сказати і про тарифи, тому що коли був «Енергоінвест», тариф був у два рази нижчий, ніж зараз. Тобто, коли передали водоканал до комунальної власності, тариф зріс практично в два рази. І це бачать всі мешканці Шепетівки. Щодо нашого підприємства, то я хотів би сказати, що щоб наші споживачі не довіряли ніяким пліткам, чуткам, які ширяться через засоби масової інформації, тому що Шепетівка «Енергоінвест» і надалі є гарантованим постачальником тепла. Ми рухаємося в правильному напрямку. Набагато зменшилась кількість скарг від наших споживачів, і ми і надалі плануємо працювати в покращенні постачання тепла нашим споживачам.